Доброго ранку, малята! Зараз я вам загадаю загадку, а ви відгадайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. А хочете, щоб вона прийшла до нас і провела ранкову гімнастику? Тож давайте разом з нашою лисичкою зробимо ранкову гімнастику. Йдемо за лисичкою. Стрибаємо, як лисичка, стрибки з просуванням вперед. Лисичка замітає свої сліди. Біг змійкою за лисичкою. Переходимо на ходьбу. Розпочинаємо вправи. Лисичка вітається з дітьми. Стоячи, ноги трохи розставили, руки опущені. Піднімаємо ручку вперед і повертаємо долонькою вправо, вліво. Міняємо іншою рукою. Подивилися, спинка пряма у лисички, і у вас повинна бути пряма. Ось так вітається лисичка. А зараз дві ручки поставили і одночасно повертаємо в одну сторону і в іншу. Долоньки на себе. Друга вправа – лисичка шукає зайчика. Присісти, руки за спиною, стати навколішки, обернутися всім корпусом в один бік і повернутися у вихідне положення. Присіли, стали на коліна, повернулися навколо і повернулися у вихідне положення. Повторюємо.
Наступна вправа лисичка відпочиває, лежачи на животі, руки вперед. Лягаємо на правий бік, а потім повертаємося на лівий бік. Руки вгорі, за головою. Лисичка сховалася від вовка, сидячи, ноги разом, руки опущені. Підтягнули до себе ноги і руками обхопили коліна, заховали голову і повернулися у вихідне положення. Випрямились, сховались. Лисичка веселиться. Ноги трохи розставили, руки на поясі, стрибки на обох ногах на місці. Чергуємо з ходьбою. Дихання вільне. Стрибаємо, ледь відриваємо ноги від підлоги. Не треба стрибати дуже високо. Лисичка стомилася і стала відпочивати. Намалюємо ніжкою сонечко на підлозі, носочком. Ось так. Коло малюємо однією ніжкою. Тримаємо себе, а тепер іншою ніжкою. Руки на поясі, тримаємо рівновагу. Молодці, діти, ви справилися з завданням, а тепер підняли ручки вгору, зробили вдих і видих. І ще раз вдих і видих.
Потяглися, потяглися вгору. Ну що ж, лисичка дуже задоволена. А тепер потягнула ножки, так до себе пригинаючись. Потягли і побігла лисичка додому. Вона прощається з вами. До наступних зустрічей. Побігла лисичка у ліс. І ми з вами повертаємося. Гарного дня, діти! До побачення!